Доброго дня всім! З вами адвокат Алік Керімов, керуючий адвокатського бюро «Керимов та партнери». Останнім часом дуже часто у нас виникають консультації з приводу обмежено придатних, чи потрібно їм проходити особисто, з'являтися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для проходження В Л К, чи це потрібно робити виключно за викликом Т Ц К та С П. Хочу в даному відео висловити свою позицію, свою думку з приводу цих змін, так як дуже багато консультацій надаються з даного приводу. І е, хочу зазначити наступне, що передбачено перепроходження військово, військовозобов'язаними, а також військовослужбовцями, тобто громадянами України, які є в статусі обмежено придатні, законом України від двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Даною нормою закону встановлено, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом, підлягають повторному медогляду з метою визначення придатності до військової служби. Тобто цей строк у нас у лютому місяці, дев'ять місяців, як зазначають і депутати, і представник Федір Веніславський, позиція яких є, що всі військовозобов'язані, всі громадяни України повинні прибувати особисто і проходити медичний огляд, як статус, який є в статусі обмеженого придатного, і не погоджуються, тобто, з позиціями деяких адвокатів, які вважають, що прибувати необхідно за викликом, виключно викликом територіальних центрів комплектування. Тобто одні вважають, що у випадку нез'явлення для повторного проходження буде автоматично нараховуватися штрафи, тобто срок до нуль четвертого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Інші вважають, що тільки за викликом. Я Підтримуюсь позиції, що виключно за викликом територіального центру комплектування та соціальної підтримки, так як відповідно до норм чинного законодавства передбачено, що відповідно до пунктів два, чотири пункту один правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, військовозобов'язаний повинен прибувати за викликом ер те це ка та ес пе, органів ес бе у на збірні пункти. Призовні дільниці, тобто розповідається про е, органи, які можуть викликати, і в зазначені, зазначені в отриманих ними документах, це мобілізаційних розпорядженнях, повістках або розпорядженнях ер те це ка та ес пе для взяття на військовий облік та визначення призначення на воєнний час, оформлення військово-облікових документів, приписки, проходження медичного огляду, що, повертаючись до попереднього закону, яким нас після спливу дев'яти місяців не зобов'язано, повторююся, цей закон він не зобов'язав військовослужбовців, військовозобов'язаних проходити після спливу дев'яти місяців, як які має громадян, які перебувають в статусі військово обмежено придатного, проходження повторного ве ел ка. Тобто ця норма чітко вона передбачає, що ми повинні прибувати, тобто ті особи, які знаходяться в статусі обмежено придатного, прибувати за викликом. Також регулюється це відповідно до частини першої, третьої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де громадяни зобов'язані з'являтися за викликом, виключно викликом до те це ка та ес пе за взяття на військовий облік як військовозобов'язаних чи резервістів, визначених їх, визначення їх призначення на особливий період. Потім ця норма також врегульована, що громадяни зобов'язані з'являтися до військових частин або на збірні пункти те це ка та ес пе у строки, зазначені в отриманих ними документах. Тобто, якщо виклику не було пройти на повторний медичний огляд як в статусі перебуваючи громадян, як в статусі обмежено придатного, отриманих ними мобілізаційних розпорядженнях, повістках керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки або у строки, визначені командуванням військових частин.
Тобто також зазначено, що громадяни України повинні прибувати за викликом. Також згідно з частини десятої статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, громадяни України також повинні прибувати за викликом ер те це ка та Центрального управління або регіонального органу Служби безпеки України, відповідного підрозділу Служби зовнішньої розвідки України для оформлення військово-облікових документів, посвідчень призовника, військових квитків, тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, приписки, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних та резервістів. Тобто ці норми чітко регулюють, в яких випадках громадяни України повинні виконувати обов'язки, покладені змінами Закону України від двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, якщо аналізувати норми закону, то в усіх випадках зазначено, що зобов'язані прибувати за викликом. Але враховуючи ту практику, яка склалася щодо осіб військовозобов'язаних, які там не оновили дані, які не отримували направлені повістки, повернулися до Т Ц К, і наразі дуже багато цих проблем, створені суди, завалені цими позовами. Для того, щоб цього не відбувалося, впевнений, що буде позиція Т Ц К саме ту, яку нам нав'язують представники держави, які зазначають, що нібито зобов'язані самі з'явитися і будуть складені автоматично постанови виноситись і притягуватись до адмінвідповідальності. Потім буде внесені всі військовозобов'язання, які перебували в статусі обмежено придатного в розшук, скажімо так, в правила військового обліку, в резерв плюс буде позначка, що порушення правил військового обліку. І цих громадян будуть вже під час зупинки перевірки військово-облікових документів доставляти до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для проход-, повторного проходження В Л К під приводом, що ви перебуваєте в розшуку, і е, буде це така, скоріш всього, позиція в подальшому після е, набуття чинності нуль четвертого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року по обмежено придатним. Тому я рекомендую для того, щоб не допускати цих порушень, для того, щоб у вас не після ті, які будуть заброньовані, щоб не було ніяких проблем, робити ці вимоги до нуль четвертого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто рекомендую проходити військово лікарську комісію, ті, які є в статусі обмежено придатного, до нуль четвертого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, для того, щоб не потрапити в порушення правил військового обліку. Ну, впевнений десь на відсотків дев'яносто, що позиція Т Ц К, вони не, в них немає наразі позиції, що вони повинні когось повідомляти. У них позиція є, пройшло дев'ять місяців, ви самі зобов'язані з'явитися. Буде постанова, це вже ваші проблеми, йти до суду. Суд – це мінімум десь до п'яти-шести місяців для того, щоб скасувати постанову. А вас вже внесуть в Резерв Плюс як особу, яка порушила правила військового обліку. Після чого, впевнений, будуть проблеми з відсрочками, продовженнями, у кого вони є, будуть сила, посилатись на те, що ви порушуєте правила військового обліку. Будуть проблеми у тих, хто є заброньованими. Тобто, так як ви є заброньовані, краще це зробити, допоки є броня, бо потім, хоча і ви не зобов'я-, бронювання, бронювання не повинні відмовляти в зв'язку з тим, що ви не пройшли повторно В Л К, але, скоріш всього, позначка порушення правил військового обліку вам створить деякі проблеми. Для того, щоб цього не допустити, рекомендую до нуль четвертого нуль другого всім обмежено придатним пройти військово-лікарську комісію для того, щоб не було проблем в подальшому з документами. Якщо потрібна буде консультація, звертайтеся. Дякую всім за увагу. Всього найкращого.